Дмитро Биховченко – ветеран спецпідрозділу «Стугна» Головного управління розвідки України. Колишній бариста пішов на фронт добровольцем. У ніч на тридцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року отримав важке поранення біля Авдіївки. Росіяни скинули дрон в його окоп. Так Дмитро втратив ноги.
Пане Дмитро, ми дуже вдячні, що ви сьогодні з нами. Для початку хочеться з вами більше познайомитися. Розкажіть, будь ласка, про себе. Як ви зараз, де ви зараз, чим ви зараз у житті займаєтеся?
Е, Все, <laughs> все в мене зараз добре. Е, Після того, як я вже трошки реабілітувався і зажили всі ради, е, я повернувся на службу, в патронатну службу Головного управління розвідки. Ну і працюю там водієм. Ось наразі зараз там. Таку як сильну реабілітацію, ну, не проходжу. Знаходжусь вдома, робота, дім, робота. Якось так. <laughs>
В межах проєкту мусимо спитати вас про ваше поранення і про вашу службу. Розкажіть, будь ласка, як все це відбувалося, коли це було, де?
Е, Служба в мене вийшла коротка, е, тому що я пройшов навчання, з'їздив на пару бойових, і от наступне бойове було, було вже під Донецьком, це була Авдіївка. Е, Ми з- разом з сорок сьомою Магурою повинні були висадитися на посадці і прийти на підтримку Руського добровольчого корпусу Ер Де Ка, підтримати їх і разом з ними вийти. Ну, все вийшло не зовсім так, там якраз це був самий розгар е, пекла в Авдіївці, коли замикали в кільце. Ну і тоді ми в окопі оказалися окружені, нас дуже сильно обстрілювали, нам, нас не могли забрати, приїхати за нами. От. І в- коли був сильний артобстріл, ми не почули, як підлетів дрон, і дрон скинув якусь міну. Дуже важко оприділити, що це була за міна, тому що всі отримали дуже різні поранення, і в теорії там повинні отримати такі поранення або такі, а отримали дуже різні поранення. Тому міна впала десь в метрі від мене, може менше, в ноги. Перебило мені ноги. Передо мною стояв мій друг, побратим Каховка, і йому посікло руку і ногу, потім руку йому відріжуть в Дніпрі, а, і половину стопи, якщо не помиляюсь. Да, у мене були відкриті переломи, порізані всі там, ну, частини по ногам, бо дуже багато крові тіряв. За нами виїхала евакуація, але її підбили, тому ми десь наступну евакуацію отримали десь через дев'ять годин. І я втратив дуже багато крові, і ноги вже були недієспособні, скажімо так. Тому мене завели в іскусственну кому, наскільки я знаю, там не все пам'ятаю.
І дві ноги прийшлося ампутувати, щоб залишити життя. Ось. Там ще коли була евакуація, мене другий раз затрьохсотило осколками по грудній частині, у мене такі тут є шрами, порізи. І позадівали внутрішні органи, тому дуже довго я лежав в реанімації, відказали почки, легені, селезінка. Ну, все, що змогло, те й відказало. Але все назад запустилося, зажило, зараз все добре. Тому там два місяці чи три я пробув в лікарні. Ось, і потім вже виписувався з неї. Мене перевели, перевезли на швидкій допомогі у Львів, в протезний центр. Ось, він був дуже поганий, там дуже було погане ставлення, я там впав з коляски. І я написав рапорт на відпустку, і більше з відпустки на лікування не повернувся. <laughs> Вже повернувся в стрій, тому що <laughs> така була ерунда. Да. Але командир моєї частини дуже хороший мужик, і він е, зроб... пішов дуже багато мені на поступки. І з... мене взяли на посаду діловода, прописали, що я можу бути там з групою інвалідності і тому подібне. І тому я з... можу бути зараз на службі, завдяки йому і всім, хто до цього причетний.
А чому ви так сказали, що ви ну, після відпустки не повернулися, а мали б повернутися, щоби що? Далі якесь лікування продовжувати?
Да, далі проходить якусь реабілітацію. Але ну, реабілітація, яку я отримав за там, тиждень там, у Львові, це, був, це було гірше, ніж лежати в реанімації. Тому я туди ні за що не повернувся би. Ну, і...
А можете пояснити, чому, що не так?
е, були дуже погані там люди, які погано відносились там. Ну, наприклад, заходить жіночка, каже: "Дмитро, будете чай?" Кажу: "Так". Вона каже: "Давайте чашку". Я кажу: "У мене нема чашки". Вона каже: "Значить, не будете". Я такий: "Ладно". <laughs> Каже, там будете їсти? Я кажу: "Да". Каже: "Ну тільки ж ложка у вас є". Каже: "Та ну не, не прикалуйтесь". Каже: "Ну тоді не будете". <laughs>
Це державна установа?
Да. <laughs> Тому я. Ну, це було це саме, знаєте, це такі смішні ситуації, а там з гірших, я ж тоді лежачий такий більше був там, коли-неколи на, на колясці. І ходив в туалет на пільонку лежачи, і я кажу, типу, а хочу сходити в туалет. Каже: "За вами тут ніхто прибирати не буде. Типу, якщо вмієте з собою прибирати, ходіть". Я кажу: "Ні, я не вмію. Типу, як мені сходити в туалет?" Каже: "Вон туалет, їдьте, ползіть, що хочете, те й робіть". Я кажу: "Я поняв". <laughs> Я поїхав на коляски, закрився в туалеті, упав з коляски, там, намагався піднятися, там, відкрити двері, лежав на цьому мокрому кафелі, там, ну, не найкращі спогади, і я такий: треба звідси тікати.
А зараз ви що знаєте про цю лікарню?
Всі, хто там були, всі плюються, агресивні, злі, кажуть, що ніколи туди не повернуться. Але в інтернеті, ну, вони дуже красиво, в інстаграмі там хлопці ходять на протезах, все дуже красиво. Але ти безпомічний, ти як маленька дитина, тільки ще з пораненням, тебе щось болить, і це страшно, це справді страшно. І тобі немає до кого звернутися. Якщо там двоє-троє людей на тебе агресивні, ти не йдеш до четвертого просити допомоги. Ти закриваєшся І так, тобто, нормально закриваєшся після всіх поранень. А коли до тебе ще по-поганому, то ну, починаєш ненавидіти всіх, злитися, що всі погані, всі тебе там не люблять. Тому це такий важкий момент.
А можу вас спитати, е, ви казали, що ви були самі, е, родина, там, е, кохана, щось.
Поки я був в Києві, моя дружина була двадцять чотири на сім зі мною. Мама прилетіла з Америки, всі мої друзі кожен день приїжджали і кормили мене тим, що мені було не можна їсти. <laughs> Макдональдс. А от в Львів все-таки далеко, відстань дуже далека. І, ну, ми розраховували, що друзі приїдуть там через тижня-два, але я швидше до них приїхав, ніж вони до мене.
Розкажіть, будь ласка, е, зараз ваше здоров'я. Е, Ви не проходите ніякі реабілітації, ніякі вправи там?
Ну, на домашньому, катаюсь на коляски, там, в машину залазить. Це все розкачує руки дуже сильно. Коли гарна погода, приїжджаю на Труханів острів і там або з друзями, або з дружиною катаюсь туди-сюди, там, накатую кілометри. А так, таку реабілітацію ні, не проходжу. Протезування в мене класичним методом неможливе. У мене тільки таз, немає залишків ніг. І тому, ну, класні протезні центри готові взятися, такі як Superhumans, це просто найкраще, що є взагалі, я вважаю, в Україні. Протез Foundation американський, вони готові братися, але вони обіцяють те, що я зможу стояти. Тобто вони не обіцяють, що я зможу ходити. Тобто дуже багато залежить буде від мене, ну, вони готові спробувати. А я, на жаль, вредний і не готовий пробувати. Тому я не хочу цим займатися і не протезуюсь. Ось. Є другий метод протезування, він остеоінтеграція називається, це вживлення металу в кістки. Ось. Але знову ж таки, через те, що в мене дуже висока ампутація, це буде вживлення в таз, там суглоби, потім далі спускається коліна і потім аж ще. Це дуже важка і серйозна операція. Ну, наскільки я знаю, коли проводив останній раз спілкування з цими лікарями, сказали, що я буду такий перший у світі. Е, я не хочу. <laughs> Є багато ризиків, є багато нюансів. Один з них, що якщо трісне таз, то я буду лежачий. <laughs> А лежать або їздити в коляски – це дуже велика різниця. Я не втрачав часу, я не чекав, коли я стану на протези і життя стане таким, як було, або ще щось подібне. Я адаптувався до коляски. Тобто я навчився повзати там по квартирі, навчився залазити в машину, на коляску, з підлоги, наприклад, якщо впав. Я сам себе можу там в душ сходити, там все за собою поухажувати можу, одягнутися, покормити. Тобто все, я самостійний, не ідеально, скажімо так, колись треба допомога, але адаптувався. І тому я так. Не те, що я там зовсім проти протезування, якщо я дойду до цього, я з радістю спробую, але поки я прийняв себе таким, і мені так подобається.
Що ви можете сказати, звичайне, да, банальне питання для людини на кріслі колісному з приводу інклюзивності. Ви зараз в Києві. Чи столиця, як ви оцінюєте, готова, якщо ще більше, звичайно, не дай Боже, ветеранів все ж таки також будуть вимушені бути на кріслах колісних?
Ну, тут, знову ж таки, це така моя суб'єктивна думка, але, коротше, Київ, він не інклюзивний. Ну, тобто, зрозуміло, що я, наприклад, з Виноградаря на колясці на Майдан, щоб потрапити, це прям велике треба планування зробити. І краще, щоб хтось поруч був зі мною. Якщо взяти там якусь Барселону, от порівняно з ним, все, Київ це не, не інклюзивний зовсім. Але ж, я, наприклад, живу в новому сучасному Ж К, і там дуже за це все думають. Наприклад, всі бровки, вони йдуть в рівень спусків, є та сама велодоріжка. А велодоріжка частіше всього це дорівнює тому, що там є хороше покриття і є всі ці з'їзди з бордюрів. Ось. Тому, наприклад, по Виноградарю я достатньо багато можу проїхати на коляски, або навіть на... У мене ще електрокрісло колісне, то я на ньому ще більше можу проїхати. Тобто в, в якійсь мірі все розвивається і стає інклюзивнішим. Там, ну, метро, зрозуміло, що для мене закрито назавжди, я <laughs> і не хочу туди потрапити. Там такі фу. <laughs> Але я намагаюся не дивитися на такі ці, тому що сходи в те метро було побудоване ще там за часи поганих людей, тому, типу, <laughs>
Тобто те, що старе, те воно взагалі, вони тоді чомусь про це не думали.
ну, да, ну тоді ж, коли там були всі ці червоні часи, то взагалі люди з інвалідністю, це ж були якісь ізгої, там вони сиділи вдома і все там. Тому то, що про них не думали, воно й не дивно. Просто зараз треба це змінювати те, де можливо. Тобто, наприклад, я там ходжу в якісь там заклади кав'ярні, і видно, що вони роблять захід, щоб був зручніше. Якщо є якийсь порожик, щоб це був маленький пандус, інклюзивний туалет, ті поручні. Це ж дуже легко зараз поставити. В будь-якому строїтельному магазині є поручні, купуєш, ставиш, все, все прекрасно. Тобто, просто щоб цього хотіли люди. Ось. Ну, от я їздив там в лікарню, і лікарня така допотопна. І там поставили пандус такий просто вертикальний. Ну і толку від нього. Тобто, його поставили для галочки. І я ж все одно по ньому ніяк не піднімуся. І я не маю претензій до лікарні, тому що там і сходи такі, що там люди з ногами ледве заходять, а тут поставили цей пандус. Тому тут або зробити нормально, там, наприклад, збоку якийсь поставити такий ліфт, як є там сучасні ж ліфти роблять, такі маленькі пандусні ліфти. Ось. Але, ну, щось не роблять. Ну, то... <laughs> ну для галочки роблять теж уже.
Для галочки роблять.
<laughs>
Ви сказали, у вас два крісла. А, а скажіть, забезпечення, це держава допомагає, чи вам довелося самостійно купувати всі ці?
Так. Я думаю, що, мабуть, держава допомагає хлопцям. Я дуже їй вдячний за це. Але я ще нічого не отримав. Проблема в тому, що я не отримав ще групу інвалідності.
Не отримав ще У Б Д. Ну, пройшло тільки півтора року, тому <laughs> все попереду. Ось. А будь-яка державна програма, вона просить У Б Д та групу інвалідності. Якщо У Б Д можна замінити довідкою про обставини травми, там, якщо підуть на зустріч, то групи інвалідності в мене немає. Тобто, ну, ще немає. У мене тільки в квітні, в кінці квітня буде МСЕК. Е- і ледве вмовилось, ну, вдалося домовитися, щоб він був в Київській області, а не в Дніпрі. Не знаю, з якого чуда. Ну, бо в Дніпро я би не поїхав просто-напросто. Ось, то я заповнював різні анкети, щоб отримати крісло колісне, але немає групи інвалідності, немає крісла. Приїдете, звернетеся, коли буде група інвалідності.
А чому раніше не можна було е, отримати інвалідність?
Е, Ну, я дуже довго оформлюю всі ці документи. Якось так в мене вийшло, що з документами прям чомусь важко йде. Там, якусь довідку я чекаю по пару місяців.
Це з частини мається на увазі якісь довідки, чи
Ну, в частині кажуть, що це не одних залежить, що це далі залежить, далі кажуть, що це далі залежить, хтось там стикається на Т Ц К, ну, це ж круг замкнутий, всі знайдуть крайнього. Тому, да. <laughs>
вам довелося самостійно все це купувати? А чи можете поділитися приблизно в яких сумах це лягло?
Суми неадекватні. Е, тобто, наприклад, коли я лежав ще в лікарні, е, я на такій колясці не міг сидіти, не вмів тримати рівновагу, я неї перекидався. Мені потрібно було таке важке електрокрісло, щоб я на ньому міг передвигатися. Тоді мені допомогла е, жіночка-волонтер Оксана. Вона просто для мене колосальну роботу зробила. Вона, вона волонтер, вона просто приходила в лікарню, сама напрашувалась допомагати хлопцям. Вона навчила мене сидіти, тобто я лежав, вона навчила сидіти мене, потім сидіти на колясці. І вона зі своїм фондом, вони назбирали сто тисяч гривень і купили мені електрокрісло колісне. І ми тоді їздили разом, вибирали. Ось. І, не, і нам його не хотіли ще продати, казали, що типу, почекайте, вам видасть держава, типу, не купуйте. Ну, ми кажемо, що хочеться зараз, а не коли видасть держава. <laughs> Тому купили це крісло, і я на ньому їздив дуже багато часу. Ну, прям там, півроку мінімум, якщо й не більше. А потім уже зрозумів, що ну, воно велике, важке, і хочеться щось трошки мобільніше. І купив тоді просто в якомусь медмагазині за сімнадцять тисяч коляску. Вона просто розвалювалась, та бідна коляска. Новенька, все класно, звісно, але якість просто дуже погана була. І тоді довелось купити іншу там за п'ятнадцять, вона не проходила в дверний пройом, купили на Оликсі там за двадцять з чимось іншу.
Ви ж не про гривні говорите?
В гривні, ні, це все в гривнях.
В гривнях?
Це, слава Богу, все в гривнях було, бо це були звичайні коляски. А потім я навчився трошки самостійності, і стало питання в активному кріслі колісному. Воно більш легке, більш, типу, можна на ньому швидше їздити, там, переїжджати якісь перешкоди. І там уже суми пішли там сто плюс тисяч. Я розумів, що я сам це не потягну. Я в інстаграмі відкрив збір на крісло колісне. Ми його тоді за вісім годин закрили. сто тисяч гривень. Я тоді, звісно, як маленька дитина просто плакав і казав, блін, це Це, це <laughs> чого так? Ну, мені було дуже приємно. І завдяки цьому я зміг купити з Польщі. Ну, в Україні просто цього не було. Це була Pantera X, дуже легка карбонова коляска за сто двадцять тисяч. Але вона мені не підійшла. <laughs> Я, вона була занадто легка, і я на ній перекидаюся. Не можу тримати ні рівновагу. І я її продав, вона швидко продалася за ті самі гроші, тому що їх взагалі немає в Україні, і люди з інвалідністю знають, що це прям топова коляска, і її купили дуже швидко. І тоді я знайшов ось цю коляску в Литві. Да, в Литві. В Латвії. <laughs> В Латвії знайшли це крісло колісне. За двадцять п'ять тисяч гривень хотіли його, мені могли продати. І в останній момент дівчина каже, що ми відправимо вам на машині, у нас їде волонтер в Київ, він вам його привезе. Я кажу, а як вам відправити гроші? Вона каже, розберемось. І в итоге приїжджає волонтер і каже, це вам подарунок від Латвії. І я такий, ого, і я за нього не заплатив. Єдине, що я потім на Оликсі купив колеса за п'ятнадцять тисяч, вони дуже легенькі, дуже, ну, накачуються, такі класні спортивні. Я прям задоволений. І от це крісло вже давно зі мною, я так катаюся. От якось так. Ну, буду купувати ще собі новіше крісло, але з часом, бо це все теж нормальні гроші.
Тобто на вашому шляху траплялися люди не дуже порядні, але є і позитив, можна сказати.
Позитивних більше, я б сказав би, набагато більше. Якщо там по співвідношенню, то це якась буде одна погана людина на сто хороших, якось так. Мені дуже багато де йшли на уступки. Ну, так, ну, не знаю, блін, я навіть не знаю, дуже багато хороших людей. Людей люблю, люди прям булочки, я їх дуже люблю. Тому, да.
Розкажіть про себе, будь ласка, поза роботою, в житті, про родину, якщо можете розповісти, чим любите займатися?
Я люблю каву, і я працював до служби бариста, я варив десять, ну, приблизно десять років каву.
Тому у вас такий позивний?
Да, флет, flat white. І позивний, в принципі, з того, що військовий ходив до мене на флет, і я дуже напрашувався до нього на службу. Він казав мені, що воно мені не потрібно, а я казав, що потрібно. І коли все-таки він дав мені добро, щоб я пішов проходити відбор, дали позивний флет. Ну, флет, flat white. І я з радістю його прийняв і дуже задоволений. Тому що в кавовому світі мене знають як фізрук, бо я вчився на вчителя фізичних виховання. Але як тільки я прийшов на службу, там у нас був фізрук, і я зрозумів, що місце зайняте. <laughs> Ось. Да, варив каву. Дружина моя, вона вже зараз дружина, моя дівчина, вона теж варила каву, ми так і познайомилися на роботі. Ось. Як пішов на службу, то ми одразу розписалися, тому що розуміли, куди я йду. І я, я пам'ятаю цю розмову, я кажу, якщо я помру, я хочу, щоб ти виплатили гроші. Вона каже, клас. Краще, <laughs> цього, краще ти не придумав.
Пропозиція.
Я такий, ні, ну, <laughs> і люблю тебе, звісно. <laughs> То вийшло так. <laughs> Да. Дружина – це прям саме вообще головне, що в мене є. Вона мене дуже підтримувала і по сей день підтримує. Це прям моя Найкраще моє досягнення за все життя — це моя дружина.
Якісь плани маєте спільні, можливо, щось кудись, якісь подорожі в майбутньому хочете для себе відкрити або ще щось?
Е, Ми хочемо на машині поїхати в Євротур, проїхати по Європі саме на машині. Е, Не потягом, там, не самольотом, а саме машиною. У нас ще є собака лабрадор, і от, але він такий дурко, там, такий, прям дуже людей любить, він неадекватний. <laughs> І ми його хочемо взяти з собою. От такий є план. Але це згодом потрошечку, бо зараз закінчу з документами, там якось все устаканиться, і тоді вже точно будемо
Дякую вам дуже. Можливо, е, у вас є е, якесь прагнення щось висвітлити, якусь, якесь питання, крик душі.
бути просто добріше. Це єдиний крик душі. Люди дуже агресивні, злі, дуже часто там через якісь дрібниці. І просто бути добріше. Ось. І не робити нічого для галочки. Оце, ладно, все, оце саме бісяче, для галочки.
Дякую вам, на цьому все.